Піди, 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 піди. Нарешті мені набридло ставити на дрони піди від якихось рандомних апаратів, а потім вигрібати наслідки. Тож сьогодні, вперше в історії, ми будемо намагатись налаштувати піди саме для цього апарата прямо в полі, прямо в польоті. Для цього ми підготували dron, підготували пульт. Одним тумблером ми будемо перемикати О С Д. Одне О С Д зі стандартним набором інформації, а на другому О С Д в нас на повному екрані будуть піди. Потім ось цією от крутілочкою ми будемо обирати, яку складову будемо регулювати. Коли крутілка ліворуч, це у нас P складова. Коли крутілка по центру, це у нас І складова. Коли крутілка праворуч, це у нас Д складова. І регулювати безпосередньо будемо ось цим тумблером. Коли він по центру, це нуль, нічого не відбувається, і відповідно перше і третє положення це, це додає або віднімає складову, яка обрана ось цією крутілкою. Ну все, побажайте нам удачі, будемо це робити в повітрі вперше в історії. Мені прям подобається. Все, зараз сядемо. Так, ось це наше перше основне О С Д. Зараз перемикаємо на О С Д з підами. Бачите, у нас моргає перший стовпчик, це P складова. Будемо спочатку шукати P. Зараз у нас тридцять чотири, зараз ми будемо злітати і пробувати, як dron відпрацьовує.
Двигуни запущено.
А далі приймати рішення, чи збільшувати, чи зменшувати. Так, зараз даємо газу. Так, так. Ну от коли, коли газую, немає. Коли приземляюсь, його трясе.
Пущено.
Додам P. Давайте тридцять сім спробую.
Двигуни вимкнено. Двигуни запущено.
Армимось. Так, ну можна спробувати ще додати.
Двигуни вимкнено. Двигуни запущено.
На взльоті він не осцилірував ще. Так, зараз у нас сорок. Злітаємо. При посадці, звісно, є такі осциляції.
Так, можна спробувати ще додати. При взльоті осциляцій немає.
Двигуни вимкнено.
Тож додаємо ще P. Я якось в польоті прям ще не встигаю, я сажусь. Давайте сорок п'ять. П сорок п'ять. О, по-моєму, з'явились, да?
А ще раз дай.
Хоча?
Немає осциляції, батько зайшов.
Ні. Що до підів?
Що, вертайся, мабуть.
Зараз ще потестую. А ну спробую, як він.
Ми, я, якщо ми налаштуємо I, то навряд чи що воно буде кут зараз міняти.
Ой.
Зараз спробую якийсь більший кут взяти, бо...
Тримає чи ні?
Кут тримає чи коли.
Зараз тримав, але я якийсь невеликий взяв, бо з цим енгелом незручно. Зараз спробую більш великий кут взяти на взльоті.
Угу.
Нібито тримає.
Тримає. А тепер підніми його вище, ну, десь.
Давай, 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 давай. Я не бачу, що було таке.
Е, мотори холодні взагалі були.
Холодні вообще. Ну так, вони будуть волочити аж бігом. Вони ледве теплі будуть з вагою. Треба ще, щоб цей D V R можна було транслювати. Приблизить можеш?
Нахиляємо, він раз-два і повертається. Нахиляємо, раз-два і повертається в горизонт. Раз-два, повернувся.
Повертається. Як на піску, навпроти піска, воно
По-моєму, нормально він по яву поводиться.
нормально. А тепер давай
Зараз, зараз сяду.
вниз.
Ну, що я можу вам сказати? Перші польові налаштування підів у нас вийшли трохи сильно скомкані, бо не вистачає ще досвіду, відчуттів. Плюс розряджалась батарея, темнішало, постійно моросив дощ, який доволі так непогано заливав і апаратуру, і телефон, і мікрофон, і dron. Тож до ідеалу ми, звісно, піди з першого разу не довели, але насправді доводити їх до більш кінцевого якогось результату ми вже будемо з вагою.
Усім дякую за перегляд і, користуючись нагодою, запрошую вас до нашої F P V бази в Discord. Посилання в шапці профілю, побачимось там.